Всім привіт! Ви коли-небудь дивилися «Корпорацію монстрів» і думали, прикольний мультфільм про монстрів, які лякають дітей? Але з віком я зрозумів, це зовсім не про страх, це про те, як працює суспільство, емоції, етика і навіть економіка.
Повний апокаліпсис.
Система страху як метафора капіталізму. В цьому світі страх – це енергоресурс. Монстри спеціально лякають дітей, бо їхній страх – це буквально паливо для міста. Це жорстка метафора. Компанії у нашому світі також живляться страхом людей. Страхом втрати роботи, виглядати не так, страхом не встигнути. І поки ти боїшся, ти споживаєш, працюєш і підкорюєшся. Бюрократія та контроль. Компанія – це не просто збір монстрів, там усе строго. Правила, інструктаж, навіть детектори, що реагують на зараженого співробітника. Це дуже нагадує великі компанії в реальному житті, де людина – це просто одиниця, яку легко замінити. Вони бояться змін, бояться креативу, бояться будь-якого відхилення. Тому це дуже суттєва ситуація.
Зачиняй!
Сміх сильніший за страх. І от поворот. Саллі з другом випадково виявляють, що сміх дітей в десятки разів потужніший за страх. Це буквально революція. Мультфільм показує, що позитивні емоції має більше потенціалу, ніж негатив. Але суспільство звикло працювати над страхом, бо так зручніше керувати масами. Бу – образ надії і трансформації. Бу – це не просто дитина, вона символізує наявність, відкритість, новий світ. Через неї Саллі змінюється. Він починає не просто виконувати свою роботу, а думати про наслідки. Він вперше відчуває відповідальність. І коли на кінці фільму він відкриває двері, це не просто фінал, це початок нового способу життя. Ну а тепер до висновку. Корпорація монстрів – це приклад того, як мультфільм може бути не менш глибоким, ніж серйозне кіно. Там і критика системи, і філософські емоції, і соціальні питання. Якщо дивитися уважно, Pixar просто геній. Якщо хочеш ще більше аналізу фільмів та мультфільмів схожого плану, підписуйся на канал і стань глядачем. Ну і підтримай, будь ласка, відео лайком, бо це мене іще більше мотивує. До зустрічі в наступному відео.